Ще одного бійця втратив Кам'янець-Подільський підрозділ Сил територіальної оборони. На щиті додому повернувся Євген Боско. Йому було лише 46. Доброзичливий, чесний та цілеспрямований. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Женя Боско, я його приймав на роботу, він працював машиністом вишки. Ну, довго дуже працював, а потім попав вже, його призвали до армії, і от такий кінець. Хороший був хлопець, білорус сам по національності. Жалко. Це наше місце світло вже хоронить другу людину. І ще троє в армії.
До лав територіальної оборони Євген Боско вступив у березні 2022 року. Гідно виконував службовий обов'язок, був надійним товаришем для побратимів. Мріяв про перемогу і складав плани на майбутнє, але не судилося. 28 вересня поблизу Куп'янська отримав поранення. Близько 2 тижнів був у комі. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».